Всім привіт! У нас поповнення є каченята. 8 штучок. <clears throat> Це з тих яєць, що качка залишила. Також у нас ще повний інкубатор яєць є. І ще у одної качки тепер почався вивод. Ну, зараз вам покажу. Ось такі маленькі, гарненькі красунчики. Так, у нашої качки почався вивод. Дивіться. Уже 4 каченятка є. А ну тихо, тихо, тихо. Так, вона собі зараз до них піде. Ось, бачите? Вона шкаралупу повикидала собі геть. Ось так. Ось шкаралупа. Вона її викинула з гнізда. Ось каченята. Такі кольорові. Ну, ще в неї будуть там каченята, але ми не знаємо скільки, тому що яйця є поганих трішки яєць, видно, їх погано гріло. Вся качка всілася на яйця. Так. У нас на черзі ця качка. Оце найспокійніша качка і чемна дуже. Так. Під нею є, не пам'ятаю, скільки яєць. Яйця всі тепленькі, гарненькі. Такі у нас справи на господарстві. Таке у нас сьогодні відео. Ой, чемно. Ой, їдять. Дощ іде. Кинули їм трішки такого, вони люблять такі листочки. Ну, ось так їдять. Пострижені лише у нас наші красуні. Так, цю качку, ой, качку кролицю дали до кроля. Ось 13.06. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, що буде. Так, ці кроленята все добре. Наш Тарас, як завжди, відпочиває. Гарний у нас кріль. Треба буде ще залишити одного нам кролика. Ой, ну будемо бачити, що буде з цієї кролиці.
Це саморобна газонокосилка. Дивіться, як коса ідеально, ідеально. Правда, залишає такі рядочки, але нічого, це треба потім згрібається. І можна і курям викинути, і під помідори. Ну, ось так. Косить гарно. Так, кроленятка сидять, відпочивають. Ось такі красунчики. Дивіться, це всі кролики. Кому може хтось тут по місцевості десь недалеко живе, може комусь треба кролика. Тому що ми залишати будемо тільки одного із них собі. Так. Ану. Отакі, бачите? Гарненькі кролики є два сірі і один цей. Білого ми залишимо собі. Він такий гарбузик маленький. Отак. Такі то діла, скоро будемо їх переселяти звідси. А то дійсно їм і тут, і вони надоїли трохи вже кролиці.
Ой, кролиця у нас чемна. Це вже другий її виводок, здається. Ось такі. Так, каченят більше не вилуплялося поки що. Ось вони. Качка шкаралупу всю викидає сама і допомагає продовбувати дірочки також. Які маленькі, які маленькі. Такі, ну нехай сидять, нехай сидять. Так, хочемо спробувати укорінити плакучу вербу. Ось натикали гілочок декілька. Ну, будемо бачити, можливо, воно вкоріниться. Не знаю, не знаю. Ось така у нас верба. Зараз покажу, яка вона у нас велика. Так, ось у мене цей ялівець, чомусь він починає сохнути. Хоча давно я давно посадив його, підливаю, ну якийсь він такий. Не дуже, не дуже. Ось дивіться, яка у нас плакуча верба. Гарна. Тут можна в неї так залізти. Я повністю у ній. Ось так. Треба її буде підстригти. <clears throat> Може, хтось знає, як підстригають плакучі верби. Їй декілька тільки років, вона вже така велика. Ой. Ну ось так. До речі, сьогодні у мого брата день народження. Може, хтось хоче його привітати в коментарях, йому буде дуже приємно. Ось таке то сільське життя у селі України. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, трішки гарних новин, трішки роботи. Ну і такі то діла. Всім пока-пока.